У нас сьогодні всі інвестори, які працюють от особливо на землі, це з аграрного сектору, вони отримують, скажімо так, завдання про розвиток території. Що мається на увазі? Інвестор, який вклав кошти, який сьогодні працює, отримує прибуток, він має певне навантаження для того, щоб зробити свою територію, де він працює, теж привабливою для проживання. Тобто прості побутово-житлові умови для тих мешканців, які працюють і на цьому підприємстві, яке вже нове, і для тих, хто біля цього виробництва користується інфраструктурою. І от такий документ склали. Ви знаєте, скільки тут коштів інвестори готові вкладати на територію Сумщини? От за 2011 рік ми отримали 34 мільйона гривень, а за 2012 рік по конкретних сільських радах, районних центрах, містах Сумської області 60 мільйонів гривень. Це не бюджетні кошти, це не бюджети районних, не обласної ради, це кошти приватних інвесторів. У цьому якраз і є соціальна відповідальність бізнесу, тому що сьогодні бізнес, який працює на землі, він теж дбає про те, щоб розвивати територію разом з державою. Отакі відносини між владою і бізнесом ми сьогодні демонструємо на території області.